Техніка «Безпечний простір». У ситуаціях зовнішньої напруги, якщо є така можливість, пропонуйте дітям будувати халабуди. Так дитина буде укріплювати, хоч і в такий наївний спосіб, відчуття безпеки. Окрім того, в кризах може бути корисною можливість побути на самоті. Стрес може проявлятися у гіперактивності. Замість того, щоб заспокоїти дитину, дайте їй ще більше фізичного навантаження. Зробіть разом активну зарядку, потанцюйте та пострибайте. Пограйте з дитиною у гру «Пиріжок», коли вона виступає тістом, а ви пекарем. Тісто мнуть, замішують, розкочують, а потім запікають у духовці, накривають ковдрою і нагрівають диханням. Це допомагає відчути межі свого тіла. Техніка «Ліниве кошеня». Нехай дитина уявить себе лінивим кошеням. Вона має глибоко позіхнути і потягнутися у різні сторони. Під час таких простих дій тіло напружиться ще сильніше, а згодом приходить розслаблення. Для позитивних емоцій можна урізноманітнити гру мурчанням та нявканням. Дякую за увагу!